Суд ухвалив задоволення клопотання Державної служби екології та надр України та Рівненської обласної ради про залишення позовної заяви без розгляду відмовити, відкласти розгляд справи на двадцять друге лютого дві тисячі сімнадцятого року на п'ятнадцяту годину рівно.
Ось такі два майже аналогічних рішення прийняли на черговому засіданні представники Феміди щодо двох фірм, які намагаються отримати спецдозвіл на видобуток сонячного каміння в бурштинових краях. Нагадаємо, розгляд даних справ тягнеться ще з минулого року і постійно переноситься.
Вже третє клопотання, яке подає позивач про перенесення цієї справи. На даному етапі, яке було клопотання подано до суду, було подано також клопотання зі сторони відповідача обласної ради у зв'язку з тим, що позивач без поважних причин не являється на судове засідання, ми просили суд залишити позов без розгляду. Це передбачено статтею сто п'ятдесят п'ятою КАС України. Натомість суд не підтримав дане клопотання і вважає за необхідне справу продовжити цей розгляд.
Таке рішення Феміди для обласних обранців є незрозумілим, адже присутні і відповідач, і третя сторона наполягали на розгляді даних справ.
Рівненська обласна рада вже скоро буде рік, як бореться з бурштиновою мафією, з компаніями, які хочуть всупереч позиції громади, обласної ради, Держгеонадра, хочуть через суд рейдерським способом захопити наші бурштинові землі. І ви бачите, що, на жаль, на превеликий жаль, суд дійсно виявляє якусь дивну позицію, тому що ми всі добре знаємо, що якщо відповідач, чи верніше позивач по справі кілька разів не з'являється, то судова практика – це однозначне рішення має прийнятися про залишення справи без розгляду, тому що вже втретє вони не з'являються без поважної причини.
Як відомо, наразі триває розгляд справи в Житомирському апеляційному суді щодо двох компаній, які раніше отримали дозвіл на видобуток сонячного каміння. Депутати припускають, можливо, це одна із причин того, що представники Рівненської Феміди переносять судові засідання.
Ми розуміємо, що ці дві компанії, які ми сьогодні розглядали, також зараз розглядається ще дві компанії в Житомирському апеляційному суді. Вони, ці компанії пов'язані. І видно, вони чекають рішення, скоріш за все, Житомирського суду для того, щоб тут далі вже питання вирішувати чи не вирішувати, чи їм там вдасться там відстояти свою позицію, чи не вдасться.
Отож, наступні засідання щодо видобутку сонячного каміння відбудуться двадцять другого лютого. Ніхто знає, можливо, все-таки цього разу позивачі знайдуть час відвідати судове засідання. Любов Данча, Роман Шикунець, випуск новин.